Да, а ви помічали, до речі, коли ви в школі вчилися, який взагалі от, ну, вчитель? Ну, давайте я вам, ладно, задам питання. Який вчитель от взагалі не хотів вас бачити, коли ви приходили? Не знаєте, да, який вчитель? Ні, не всі. Да, трудовик. От завжди заходиш, у нього рожа завжди недовольна, що ти прийшов. Тому що якщо не було пари, він би з фізруком просто бухав. От ти заходиш, у нього завжди така харя, он просто вас не хоче, он вас ненавидить всіх. І ви ці табуретки робите, робите, робите. Я взагалі не мог розуміти, а навіщо стільки табуреток в державі? Ладно, дівчини, вони там хоча б на цих, ну, на уроках праці хоча б олів'є робили, там жрали, да? А ми ці табуретки, табуретки, табуретки. Але згодом, ви знаєте, так дивіться, вмісто того, щоб ми вивчали взагалі, там, я не знаю, там, італійську, іспанську мову, англійську, ми 7 років на уроках праці були. Ми так і не навчилися робити ці табуретки. Це по-перше. По-друге, саме цікаво, я коли задумався, навіщо взагалі ці уроки праці були? А це ж дуже соціальний проєкт, да? Це ж держава, от просто вдумайтесь, це ж держава, да? Скільки безробітних алкашей пристроїла, да? Щоб вони працювали, не? От тільки для цього ці уроки труда і мало бути. Дякую.